Е, Доброго дня, мене звати Марія Щедріна, я аспірантка першого року навчання Інституту вищої освіти Національної академії педагогічних наук України. Я хотіла б сьогодні доповісти на тему ChatGPT та академічна доброчесність. Дозвольте мені шерити мій екран. Я готувала мою презентацію англійською мовою, однак я так розумію, що ніхто не презентував англійською, я перейду на українську. Спочатку ми поговоримо про основні факти щодо використання чату джі пі ті в освіті та цього виклику в системі, особливо вищої освіти, який наразі присутній, це порушення академічної доброчесності, якщо є місце цьому порушенню. Також поговоримо про рекомендації ЮНЕСКО щодо використання штучного інтелекту та типи порушень академічної доброчесності. Ем, ну, зараз всі говорять про ChatGPT, та навіть не говорять, а користуються. Безумовно, я теж користуюся ем, чатом джі пі ті, навіть підписалася на платний, ем, платну версію цього чату, ем, ChatGPT чотири, і в нього запитала, скільки наразі є користувачів. Ем, і чат мені відповів, що станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року приблизно вісімнадцять, тисяча вісімсот з половиною мільйонів користувачів користуються чатом джі пі ті, і сто мільйонів користувачів щотижня заходять з запитами до цього чат-боту. І, безумовно, ця платформа зараз ем, отримує приблизно один крапка шість мільярдів ем, запитів ем, е, станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Це, безумовно, щось феноменальне, і це явище е, ще розповсюджується в інші частини планети, оскільки я, ем, я живу в Сингапурі, викладаю в Сингапурі, ем, однак роблю, ем, як то кажуть, роблю свою аспірантуру дистанційно, і тема моєї дисертації – це використання чату джі пі ті в системі вищої освіти Сінгапура. І е, тут говорять про те, що ем, не у всіх є е, доступ до чату джі пі ті, оскільки Сингапур знаходиться в такій частині планети, де ем, дуже багато не надто розвинених е, країн в порівнянні з іншими. Ну, наприклад, Філіппін, Філіппіни не дуже розвинена країна е, в плані технологічного прогресу, і е, виникає питання, чи е, у всіх є доступ до чату джі пі ті, а якщо є, то чи є доступ е, взагалі е, фінансовий для того, щоб підписатися на ChatGPT чотири. Ем, наразі є п'ять країн з найбільшою кількістю користувачів чату джі пі ті – це ем, США, Індія, Франція, Німеччина та Великобританія на п'ятому місці. України ще в цьому списку немає.
Наразі є рекомендації ЮНЕСКО щодо, ем, ну, це така рамка, це не усталені правила, це рамка, як себе аля поводити, ем, якщо безпосередньо контактуєш з генеративним штучним інтелектом в освіті та у дослідженнях. Ем, Тут, тут дуже багато інформації наводиться в рекомендаціях, але ми, безумовно, зосереджені на вищій освіті. Давайте подивимося на квалітативні виклики, які постають перед державами. ЮНЕСКО хоче, щоб держави керувалися наступними двома питаннями, коли ми говоримо про систему освіти цих держав і імплементацію штучного інтелекту. Перше питання – це чи ваша країна має ем, закони або політики е, щодо впровадження штучного інтелекту та цифрових, ем, цифрових механізмів в систему освіти. Якщо так, то що це за політики, які це правила і коли вони були ем, затверджені, який був процес затвердження, і потім країни потрібні, потрібно буде, щоб кожна країна звітувала ем, по цьому питанню. І друге питання – це чи країна є, чи країна має ем, закони та політики ем, про те, як саме тренувати викладачів, професорів, як користуватися штучним інтелектом, впроваджувати його в освіту, та саме які системи етичного використання штучного інтелекту були впроваджені в цих, зазначені в цих законах. Тобто країни, всі країни ЮНЕСКО, Україна в тому числі, безумовно, мають відповісти на ці запитання. І якщо ви працюєте в системі освіти, то, скоріше за все, ви теж матимете відповісти на ці запитання теж. Я подивилася на сайті Гарвардського університету, оскільки, ну, ви знаєте, безумовно, це, там, це університет передовий, світовий, як вони ставляться до питань впровадження штучного інтелекту. І тут дуже цікаво на сайті зазначено, що, безумовно, університет схвалює використання штучного інтелекту, однак це має використовуватися дуже відповідально, оскільки з використанням штучного інтелекту постають такі виклики, як не тільки як економічна, академічна доброчесність, а також і копірайт, а також і, ну, право інтелектуальної власності, Інформаційна безпека і ем, захист інформації. Наприклад, в Сингапурі е, я викладаю в політехніці, Наньянській політехніці, і ем, це суб'єкт Міністерства освіти, а всі міністерства в Сингапурі є е, держслужбами, і тому ми вважаємося держ- держслужбовцями, і нам сказали ще в минулому році, що нам не можна використовувати чат джі пі ті, не можна, ем, окей, можна для ем, приват, для особистого користування можна, однак не можна питати якісь державні таємниці у чата джі пі ті або навпаки йому щось говорити, що стосується державних секретів Сингапуру, тому що чат, ми знаємо, він дуже розумний і він вчиться, також вчиться з наших запитів. Ну, інформацію, яку він може надати, вона не сто відсотків, не на сто відсотків є правильною, вона може бути сфабрикованою повністю, може бути дезінформація, неточною. Інформацію важливо сприймати як абсолютну правду, або абсолютну неправду, або ем, трошки брех... правду з трошки брехнею. Тобто такі три класифікації, і потрібно навчати студентів, як саме категоризувати інформацію, яку подає чат джі пі ті. Академічна доброчесність, вона ґрунтується на п'яти принципах: на принципі довіри, справедливості, відповідальності, поваги та чесності. І тут виникає питання, якщо ми користуємося чатом джі пі ті, то, можливо, ми щось робимо не так, або те, що ми робимо, може порушити академічну доброчесність. Ну, питання довіри – це, звичайно, якщо користувачі в своїх роботах не зазначають, що вони використовували чат джі пі ті, це може призвести до втрати репутації як самих студентів, які здають роботи повністю згенеровані чатом джі пі ті, так і взагалі повністю інституцію, інституту освіти. Нещодавно в Гонконгу була така історія, що нагородили студентів в конкурсі за на кращі есеї, і школа була дуже, це були учні, не, не студенти, і школа була дуже, ну, дуже пишалася своїми учнями, що вони е, отримали перші е, місця на цьому конкурсі, і вже пізніше учні сказали, що, чесно кажучи, ми не писали, це чат джі пі ті написав, то це був дуже великий скандал в Гонконгу, і е, я знаю, що ця школа зараз не дуже, ну, ну, батьки і взагалі спільнота питають, чому ви не навчили студентів? А як навчати студентів, якщо поки що немає регламентованих правил використання? Тобто студенти могли використати, от вони і використали. Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року університет Меріленду, наприклад, отримав сімдесят три випадки порушення академічної доброчесності, яка пов'язана з використанням штучного інтелекту, і вісім відсотків з цих, я перепрошую, вісім, так, вісім відсотків з усіх кейсів були кейсами використання штучного інтелекту. Справедливість. Справедливість – це коли ми зазначаємо, що роботу, яку ми здаємо, вона оригінальна. Якщо навіть наша інформація була хоча б одним реченням, параграфом або під параграфом взята з чату джі пі ті, скоріше за все важливо зазначити, що ця інформація взята звідти. Це, ну, дуже важливо. Дуже важливо підтримувати науковців у своїй роботі, у тому, як вони ведуть свої дослідження, і якщо дослідження були ем, ем, скомпрометовані тим, що джерела, не всі джерела були вказані, звичайно, це, ем, це шкодить академічній доброчесності. Наша відповідальність, відповідальність ем, за всім навчальним процесом. Ми, як, е, як учні, студенти, як ем, ті, що здобувають освіту, так само і науковці, так само і освітяни. Потрібно розуміти, що ми отримуємо освіту і ми її отримуємо не сто відсотків індивідуально, а звичайно ми тут з нашими викладачами. Якщо викладач втрачає свою репутацію як перше джерело, звідки ми можемо дізнатись інформацію, то це може призвести в майбутньому до великого, великої шкоди взагалі до системи освіти, оскільки студенти не будуть настільки впевнено і швидко йти до свого викладача, питати, там, ставити йому якісь питання, а, а замість цього будуть за секунду вбивати запит в ChatGPT і отримувати відповідь. Тут треба зазначити, що, можливо, будуть, можливо, зараз є позитивні моменти використання чату джі пі ті, наприклад, в Японії, де студенти дуже стримані і вони не ставлять питання своїм викладачам на заняттях, вони дуже скромні і завжди переймаються, що хтось щось неправильно подумає про них. Тому вони абсолютно ніколи нічого своїх викладачів не питають, а зараз у них є можливість використовувати ChatGPT і запитувати після лекцій ті питання, які вони побоялися поставити своєму викладачеві. Також повага як одне з основних е, основних е, елементів академічної доброчесності. Е, Тут, звичайно, ну, повага до всіх джерел е, використання, е, м, використаних інформа... використаної інформації. Ем, А також чесність. Ну, все, все про чесність, ем, ем, все, все взагалі переплітається, всі частини академічної доброчесності переплітаються. Ем, е, В чесності, якщо ми дійсно використали ChatGPT в своїй роботі, важливо, щоб ем, е, наш, ем, наш ем, університет або будь-яка наша інституція навчила нас, як правильно цитувати, е, посилатися, як правильно е, зазначати використання чату G P T в своїй роботі, оскільки ем, е, багато хто на інституційному рівні уже е, у світі, багато університетів затвердили, що використання чату G P T в своїй роботі буде вважатися як е, елемент, м, як явище плагіату. Ем, е, Одні університети е, поки вводять як плагіат, потім змінюють своє рішення. Ем, Це залежить все від, е, від політики, навіть безпосередньо в державі. Однак все одно, на мій погляд, все ем, буде триматися на тих двох е, основних питаннях, які зазначені в рекомендаціях ЮНЕСКО. Ем, Я так дуже стисло. Ем, На цьому у мене все. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, я з задоволенням відповім.